Ратуша, площа Ринок, собор Святого Юра, костел, Львів по праву європейське місто. Сьогодні представники транспортного комітету оцінять стан доріг та інфраструктуру міста Лева. Виїзне засідання транспортного комітету не випадково відбулося у Львові. Регіон разом з трьома сусідніми областями готується освоїти сімсот мільйонів гривень, виділених урядом на ремонт доріг Карпатського регіону.
Це дорога Львів-Мукачево, яка проходить, яка проходить через Стрий, Моршин і в напрямку до, на Закарпаття. Друга дорога – це Львів-Івано-Франківськ. І третя дорога – це вже з Франківська на Коломию. І ще одна дорога, яка зв'язує по, по Франківщині та Закарпатській області, зв'язує дві радіальних дороги, що дасть можливість також залучити потенціал, рекреаційний потенціал всіх чотирьох областей.
Тільки у Львівській області вісім тисяч триста шістдесят кілометрів доріг. Ремонту найбільше потребують дороги місцевого значення. Задля раціонального використання коштів і виконання якісного ремонту асфальтного покриття на Львівщині реалізовуватимуть пілотний проєкт. Він дозволить передати відділення Укравтодору органам місцевого самоврядування. Учасники засідання переконані, що така децентралізація дорожньої служби значно наблизить стан українських доріг до європейських стандартів.
Якщо говорити про місцеві дороги, щоб ми розуміли, що це є відповідно мережа місцевого значення, це є сім тисяч триста тридцять сім. У нас є цей умовний поділ територіальні, обласні, районні. Сьогодні є насправді проблема із фінансуванням, тому що сьогодні є проблема, що навіть Львівська обласна рада цього року виділила сто п'ятдесят два мільйони з обласного бюджету на фінансування дорожнього господарства, але, на превеликий жаль, дороги, які сьогодні перебувають і забезпечують сполучення між районами, територіальні дороги, вони перебувають в катастрофічному стані, але ми не можемо згідно бюджетного законодавства скерувати ці кошти на ремонт. І, звичайно, що ми стоїмо в черзі до служби автомобільних доріг.
Утім, виділені кошти не в змозі охопити ремонт доріг в усіх областях Західної України. Депутати зауважують, що окремого фінансування потребує сполучення Львів-Тернопіль, покриття якого ввійшло в топ десять найгірших доріг України.
Проїхати з Тернополя до Львова це неможливо просто. Ну, це просто катастрофа. І виділяти вісімсот мільйонів зробити дороги, а коли за пів кілометра, п'ять кілометрів в сторону буде, що два кілометри Золочівська об'їзна треба їхати півгодини, то вибачайте мене, то це буде, напевно, трошки неправильно.
Перший заступник міністра інфраструктури констатує, загалом Україні треба більше трьох мільярдів гривень щороку на підтримку доріг в належному стані. Наразі урядовці розробляють програму задля залучення таких коштів. вісімсот мільйонів доларів на ремонт доріг вже готовий надати нашій державі Світовий банк.
Мы Розробляємо зараз програму, щоб захищати дороги, тобто частину фінансування Світового банку, що була направлена на захист доріг від руйнування. вісімсот мільйонів доларів, що були цільовими на будування дороги між Полтавою і Харковом. Ми зараз передивимось цільове, цільове назначення, призначення цих коштів і зможемо частину цих коштів направити на підтримання дорог в інших регіонах.
Поряд з дорогами вдосконалення потребує інфраструктура. Львів вже зробив успішні кроки на шляху до модернізації об'єктів, які обслуговують дороги, транспорт та пасажирське перевезення. У місті курсує два сучасні трамваї, виготовлені на місцевому заводі. Також у Львові вже три роки діє Центр контролю за безпекою дорожнього руху та громадським транспортом. Реалізація такого проєкту коштувала майже два з половиною мільйони євро. Утім, вона себе давно окупила, більше того, стала прибутковою. двадцять перехресть у місті обладнані відеокамерами, а у всіх трамваях є джі пі ес-трекери, які регулюють пересування містом.
З тих наших світлофорних об'єктів двадцять дев'ять з них забезпечують пріоритетний проїзд трамваю. Тобто при наближенні трамваю до перехрестя світлофор вмикає йому зелене світло і трамвай проїжджає без затримок. За нашими розрахунками, тобто за результатами роботи системи, відбулося пришвидшення проїзду перехресть на дв-, на двадцять відсотків. Всі трамваї оснащені джі пі ес-трекерами і, відповідно, вони що, що десять секунд від-, віддають інформацію про те, де трамвай розташований, і, відповідно, в системі про-, промальований маршрут і прогнозується час прибуття трамваю. Таких табло у Львові є двадцять чотири.
Створений Центр безпеки дорожнім рухом у Львові є гарним прикладом того, як зберегти людське життя, вважає очільник профільного підкомітету Ігор Діденко. У світі до дві тисячі двадцятого року триватиме програма безпечного руху, адже смертність від Д Т П зрівнялася зі смертністю від тяжких хвороб. Львівський приклад мають взяти за взірець і інші великі міста України разом зі столицею.
Ми маємо сьогодні статистику п'ять тисяч людей у нас має, загибли в рік від Д Т П, і з них ще маємо сорок тисяч травмованих. Це кожного року ми маємо таку статистику. Що це таке? По-перше, в рейтингу європейських країн ми маємо найменше автомобілі на душу населення на сто тисяч. Так ми маємо. А з точки зору смертності ми маємо саме більшу статистику. Потрібно цим займатися.
Ознайомилися депутати із львівським аеропортом. Понад сорок сім тисяч метрів квадратних площа нового терміналу міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Термінал був зведений до Євро дві тисячі дванадцять, утім його можливості використовуються не сповна. Дофінансування деяких об'єктів надасть можливість залучити більшу кількість пасажирів. Три основні проблеми є в аеропорту Львів – це вдосконалення навігаційної системи, завершення сертифікації злітної полоси та налагодження зовнішніх електричних мереж. Крім того, потребують введення в експлуатацію об'єкти, зведені до Євро дві тисячі дванадцять.
Та створення нормативно-правового регулювання щодо базування повітряних суден на базі аеропорту. У разі вирішення цих проблем аеропорт зможе забезпечити більшу кількість рейсів та залучити іноземні інвестиції. Утім, найгостріше питання стоїть щодо реалізації умов договору про спільний авіаційний простір «Відкрите небо». У разі надання аеропорту п'ятої категорії він зможе приєднатися до світової авіаційної спільноти.
Наразі ті всі польоти міжнародні регламентуються міжурядовими угодами. При виконанні програми «Відкрите небо» міжурядові угоди як такі просто анулюються і фактично може польоти виконувати будь-яка авіакомпанія, яка відповідає відповідним вимогам авіаційної безпеки, надання певних послуг пасажирам, тобто небо відкрите.
Утім, депутати мали багато запитань особисто й до дирекції аеропорту. Проведений аудит діяльності летовища свідчить про численні зловживання з боку посадових осіб. Парламентарі наголошують, що слідкуватимуть за подальшим розслідуванням таких зловживань.
Депутатський корпус Львівщини вже неодноразово писав а, свої звернення стосовно тих зловживань, які були в міжнародному аеропорту Львів, в правоохоронні органи. Тому я би просив заслухати на наступному комітеті керівника Міністерства внутрішніх справ у Львівській області і прокурора Львівської області щодо проведеного розслідування зловживань в Д П «Аеропорт Львів».
Ще одним пунктом, який відвідали члени транспортного комітету, була Львівська залізниця. Депутати обговорили можливість провадження проекту «Євроколія». У Львівській області ще з давніх часів є частково збудована євроколія. Це Мостицька два та напрямок до Мостицької.
Один варіант, що ми просто посередині відведення земельної ділянки.
Друга частина колії збудована до Рави Руської. Крім того, за останні роки крупні зернотрейдери побудували інфраструктуру та під'їзди до європейського сполучення.
Але ми говоримо конструкції розвитку, фактично це є термінал.
Питання у тому, що тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів ширина євроколії. Українська ж має зовсім інші розміри, її ширина тисяча п'ятсот двадцять міліметрів.
вісімдесят чотири кілометри. Якщо ми продовжуємо, ми отримуємо повністю новий ресурс, який дасть можливість побудувати зовсім по-іншому експортний потенціал України. Тобто фактично вздовж вузької колії формується абсолютно нова інфраструктура, яка дасть можливість через західні ворота України повністю виходити уже на територію Західної Європи зі своїми товарами. Тим паче, що зі Львова уже далі будується, тут, на, тут багато, напевно, чули, це є Бескидський тунель, це за кошти Європейського банку сто шість мільйонів євро. Минулого місяця було пройдений один кілометр з кілометра вісімсот, тобто на дві тисячі сімнадцятий рік ми повинні завершити повністю роботи.
Зацікавлені у будівництві залізничного сполучення між Західною Україною і Європою інвестори з Китайської Народної Республіки.
Представники Китайської Народної Республіки навідріз відказалися співпрацювати з окупантами. Це Плюс для, для, для нас, для України, і це реноме для, для, для них. І вони зараз шукають місце в, в, на півдні нашої держави, але також коли почули питання, що на Львівщині є, частково вже є європейська колія, відразу вони погодилися приїхати на Західну Україну, на Львівщину щодо можливості тут будівництва складального підприємства з деталів, які будуть привозитися, на початку буде привозитися з Китаю.
Євроколія відкриє не тільки шлях українським товарам на європейські ринки, а й значно спростить переїзд пасажирів до Є С. Підводячи підсумки виїзного засідання, члени комітету з питань транспорту зауважили, що Львів вже давно європейське місто, їх завдання тільки примножити його здобутки. Зі Львову Тетяна Магуха, Сергій Томашов для парламентського телеканалу «Рада».